Після зародження вогню тими, хто вийшов із пітьми, було знайдено три могутні душі. Перша дісталась Ніто, першому серед мертвих. Друга відійшла відьмі, яку поглинуло полум'я. Остання потрапила в руки Гвіна, володаря сонячного світла. Але була ще й четверта душа, яку знайшли пізніше і сховали від володарів – темна душа. Так перша людина і отримала її, залишивши в таємниці. Володар Гвін використав душу, щоб запалити еру вогню та світла, та наказав чотирьом довіреним лицарям захищати його володіння. Це були Орнштейн Драконоборець, капітан варти, Гог Соколине Око, неперевершений лучник, вбивця Кіаран, винищувачка ворогів Гвіна, та Арторіас, мандрівник безоднею. Але з часом полум'я стало згасати. Ера володарів добігала кінця, поступаючись місцем людям та їх ері пітьми.
The four kings were powerful men. Only their hearts were weak. When an evil serpent dangled the art of life drain before them, they were unable to resist and became pawns of evil.
Цим змієм був Каас, темний мисливець. За вірну службу він обдарував королів давнім мистецтвом викрадення життя, можливістю поглинати людяність. Ціллю Кааса було повернення в безодню усієї людяності, адже кожен її фрагмент був частинкою могутньої темної душі. Лицарі Нового Лондо були перевтілені в темних духів, істот, що винищували горожан заради людяності, яку прагнули повернути до безодні.
The dark wraiths are the enemies of man and any living thing that has a soul. They were born in New Londo, and that is where they perished. The entire city was sacrificed to contain them, for that is how great a threat they were.
Разом із згасаючим полум'ям та пітьмою, що наближалась, божества Анор Лондо почали залишати приречене королівство. Тим часом безодня знову дала про себе знати, цього разу в Улацілі. Використовуючи час, котрий в нього залишався, володар Гвін віддав останній наказ Арторіаса, бо той стримав неминуче розповсюдження безодні та врятував принцесу Присмерк. Старець, що боявся пітьми, володар Гвін запалює перше полум'я власною душею, штучно продовжуючи свою еру вогню.
Таким чином, за сотні років до народження обраної нежиті лицар Арторіас та Сіф зустрічають наростаючу загрозу Улаціля, але, на жаль, не досягають цілі.
Knight Artorias came to stop this, but such a hero has nary a murmur of dark. Without doubt he will be swallowed by the abyss, overcome by its utter blackness. Indeed, the abyss may be unstoppable.
This may strike thine ear as somewhat peculiar, but long ago, in my homeland of Oolacile, I was beset by a creature from the abyss. I would have perished then, were it not for the great knight Artorias. In truth, I saw little of what transpired, for mine senses were already fled, but even still, there was something about Artorias, a certain balance of the humors that quite perfectly fits your semblance. Heavens, could it be that? So, 'tis thou who rescueth me.
Окутаний безоднею, останнє, що зробив Арторіас, це захистив свого компаньйона. Він огорнув Сіфа силою свого щита, адже його рука була зламана, і він вже не міг їм користуватись. Невдовзі розповсюдження безодні було призупинено, і діяння невідомого воїна були присвоєні Арторіасу, герою, що віддав своє життя, аби стримати безодню. Десь там, посеред безодні, можна знайти замучену душу рятівника, що перетворився в демона, схованого від очей свого володаря і своїх соратників до тих пір, допоки його душу нарешті не упокоїть невідомий воїн, герой з зовсім іншого часу. Цей воїн переміг Арторіаса і зруйнував його зв'язок з пітьмою, в той же час зберігши його честь. Знаючи, що господар врятував його в момент останнього подиху, спостерігаючи, як від нього не залишилось нічого, Сіф зберіг перстень Арторіаса та захищає його могилу, розуміючи, що багато хто захоче пройти безоднею. Складно уявити, що відчував Сіф, коли через стільки років до нього прийшов воїн за перснем мандрування безоднею, що погубило його друга. Він намагається застерегти цього воїна, і один з них має загинути, тому що Сіф не віддасть персня просто так. Можливо, тільки в смерті він зможе воз'єднатись зі своїм другом.
Окрему подяку хотіли б висловити Микиті Лиходіду, схрапудженому справнику з псерні, Дмитру і тим, чиї імена ви бачите перед собою. А на цьому все. Чаю вам, смаколиків і почуємось наступного разу.